Ми як ніхто знаємо ціну речам, які оточують нас. Що б не сталося, ми – Київський картонно-паперовий комбінат. Цінне завжди поруч.
Пане Миколо, скажіть мені, будь ласка, новатори, ну це дійсно родзинка сьогоднішньої виставки, про них багато говорять. В чим їх головна особливість?
Новатор, експортна назва «Камрад М». Це нова розробка компанії «Українська бронетехніка». Вона відрізняється від минулих моделів тим, що тут модернізоване, посилене протимінний захист. Також тут збільшена кількість пасажиромісць з п'яти на десять, більш модернізовані передні та задня підвіска, що дозволяє їхати швидко і показує максимальні надійні показники, получається, в усіх умовах використання. Можливість встановлення бойового модулю, дистанційно керованого модулю з калібром кулемету дванадцять і сім. І також є багато додаткових фішок нашої комплектації, які можуть зберегти, допомогти у збереженні життя екіпажу. Наприклад, система пожежа, система фільтровентиляційної системи, яка зберігає чистоту повітря в середині автомобіля, збережує від е, часток радіаційного, хімічної та інших уражень, можливості уражень. Всередині автомобіля встановлені десять місць, які мають протимінний захист. Це дозволяє, виходить, зберегти екіпаж при підриві на міні до, в тротиловому еквіваленті до шести кілограмів і, і, збере, ну, і зберегти їхній хребет, грубо говорячи, після підриву. Всередині ви також можете побачити систему пожежогасіння, яка може зберегти екіпаж при попаданні навіть ер пе ге. Бойовий досвід турецьких машин в Сирії показав, що ця система працює. Швидкість реагування цієї системи не більше двох мілісекунд. Там встановлені інфрачервоні та ультрафіолетові датчики, які деактивують, які активують автоматично цю систему при попаданні вогню всередину автомобіля. Дистанційно керований модуль, пару слів про нього, має прицільне ураження до двох кілометрів. Це може бути збільшення з додаванням додаткової оптики, яка буде піднімати вартість автомобіля, але залежить від цілі автомобіля, вона буде корисна. А в принципі, цей автомобіль був розроблений, виходить, для спеціальних операцій, в першу чергу, для евакуації поранених, для евакуації, а також для збирання полонених і доставляння їх в, ну, до певної точки. Точки.
В принципі,
Ем, а ці машини вже їздять, е, ну, вони приймають участь у війні, вони є на наших дорогах.
дивіться, е, новатор е, використовується, вже поставлено в наші війська багато сотень. Е, Їми користуються всі спеціалізовані, всі е, військові е, структури України. Вони мають дуже гарні відгуки від всіх структур. Вони можуть бути, получається, оснащені спеціально під нашого замовника. І відповідно, е, а от ця модель, е, це нова розробка, і вона тільки буде проходити е, зараз е, державні випробування. Але я думаю, з допомогою, получається, всіх, е, всіх нових програм, які дозволяють в Україні зараз поставити нову техніку на озброєння, ми доволі швидко пройдемо цей процес. Бо стара модель на п'ять місяців, я говорю вже, вона вже поставлена на озброєння, вона вже використовується, ми, всі військові її знають, і вона має багато гарних відгуків. Інтерес до нашої техніки на дуже високому рівні. І наші основні переваги – це в, тем, те, в тому, що наша техніка перевірена війною. На жаль, це так сталося, але це дозволяє нам е, внідряти досвід військових, получається, в- при розробці, при конструюванні нашої техніки. Е, Також додатково в, в нашій країні, як ми всі розуміємо, якщо порівняти з імпортними аналогами, е, в нас е, ми можемо постав-, зробити продукцію з доволі швидкі терміни і з низькою вартістю, собівартістю. Якщо порівнювати з, е, з імпортними аналогами, то наша техніка може бути у два рази, і, а іноді навіть в три дешевше. Е, На жаль, е, тільки після вой- війни ми зможемо поставляти, е, ім- експортувати нашу техніку. Але зараз е, ми працюємо е, тільки на внутрішній ринок України, тільки для е, відправлення прямо цієї техніки на передову.
Скільки загалом людей ця машина вміщує? Скільки тут може вміститися в машині? А, десять це тільки там чи це всього десять?
Е, Спереді, виходить, вміщується водій, командир, ззаді, виходить, це на- е, при- кулеметник та пасажир, і ззаді ще шість місць. В ці- В цілому можна розширити цю версію від десяти до одинадцяти місць, пасажир- пасажиромісць.
Угу.
Е, Цей автомобіль виготовлений на базі автомобіля Ford F п'ятсот п'ятдесят. Це дуже популярна модель. Вона використовується виробниками броньованих автомобілів у всьому світі. Це дуже потужна, дуже міцна модель автомобіля, яка, е, в принципі, не потребує жодних е, доопрацювань, але все ж таки е, на вимогу, получається, е, військових, на вимогу, е, на, через наш бойовий досвід ми вирішили дооснащити цей автомобіль е, посиленою е, можливістю, е, посиленою підвіскою для задньої Сторони, це ми замінюємо ресорну, повністю замінюємо ресорну підвіску на пружину в деяких моделях. На цьому автомобілі ви можете побачити ресорну підвіску з пневмопідушкою, що дозволяє робити більш гнучку під різні умови дорожнього покриття автомобільну підвіску. Також, в принципі, в нашого автомобіля є три види підвіски. Перший – це стоковий, самий дешевий варіант. Другий – це варіант з покращеною ресорною підвіскою, добавлений пневмобалон. Третій варіант – це повні, це заміна ресорної підвіски на спеціально розроблену нами, нашим підприємством, пружинну підвіску, яка дозволяє їхати по внедорожньому покриттю з більшою швидкістю, також покращує всі внедорожні показники, а також надійність. Є також опційний варіант – це заміна переднього та заднього мосту на мост, який дозволить витримувати цьому автомобілю на дві тонни більше. Тобто, відповідно, буде покращення надійності автомобіля і, і додається ще централізована система підкачки коліс.